Сума заборгованості на 1 листопада склала 2 мільйони 835 тисяч гривень. У порівнянні з початком року зарплатний борг зменшився на 1 300 тисяч, а з відповідним періодом минулого року зменшився на третину. Однак в загальнообласній сумі борги підприємств міста становлять 98,5%. Зокрема, за підприємствами, що призупинили діяльність, рахується 7% загального боргу міста або 198,6 тисяч гривень. Протягом року сума заборгованості таких підприємств зменшилась на 690 тисяч гривень. На 1 листопада в переліку боржників перебувають приватне підприємство «Комфорт Плюс» 178,8 тисяч та товариство з обмеженою відповідальністю «Світлофор» 19,8. Більше 55% міського боргу або 1 603,7 тисяч гривень належать підприємствам, по яких здійснюються процедури банкрутства. В порівнянні до початку року заборгованість підприємств банкрутів збільшилась на 597,3 тисяч гривень за рахунок порушення справи про банкрутство в липні цього року стосовно товариств «Каскад Продакшн» 382 тисячі гривень та «Каскад Транспорт» 263 тисяч гривень, які перебували в колі економічно активних підприємств. Крім даних товариств, в переліку боржників з початку року перебуває закрите акціонерне товариство «Західпромбуд», яке на 1 листопада боргує 958 тисяч гривень заробітної плати. Решта сума заборгованості – це 1 032,8 тисяч гривень, належить економічно активному сектору. Якщо порівнювати з початком року, то на 1 січня борг складав 2 мільйони 240, тобто зменшився на 1 207 тисяч гривень. В переліку боржників протягом року перебувало 8 суб'єктів господарської діяльності. На 1 листопада проблеми з виплатою заробленого мають Луцьке підприємство електротранспорту, комунальне підприємство «Автогосподарство» Волинської обласної ради та мостобудівельний загін номер 60 ПАТ «Мостобуд».
Мостозагін, найбільша сума. І наше проблемне підприємство електротранспорту, яке ніяк із того лізинга не може вирулити на нормальну ситуацію, що прийдеться до слідуючого року. Хоча лізинг на сьогоднішній день не сплачується, всі кошти спрямовуються на виплату заробітної плати. І там взагалі ситуація, якщо йде все на виплату заробітної плати, сьогодні вже не можна ні резини не купити, ні запчастин, ні нічого. Фактично дуже складна ситуація Придбанням запасних частин.
Позитивним фактом є те, що у цьому році в обласному центрі заборгованість з виплати заробітної плати працівникам державних підприємств та бюджетних установ відсутня. Що стосується рівня оплати праці, то ситуація в місті має позитивну тенденцію. Так, середня заробітна плата штатних працівників економічно активних підприємств за 9 місяців цього року склалась на рівні 2718 гривень, що майже в 2,5 рази вище рівня мінімальної заробітної плати. Вищі заробітки тільки у місті Нововолинську – це 3361 гривна, в області ця сума становила 2550. До відповідного періоду минулого року середня зарплата збільшилася майже на 9%. Програмою економічного і соціального розвитку міста на цей рік передбачалось досягнути рівня середньої зарплати не нижче 2640 гривень. На наступний рік запланований рівень середньої зарплати 2780 гривень, на 15-й – 2920.
Ну, не можу не згадати декілька таких <clears throat> речей, декілька підприємств, які, ну, про які треба говорити. Наприклад, «Енергосвіт». Це підприємство, на якому дійсно ми здійснювали виїзну перевірку, ну, і виїзну співбесіду з керівниками підприємства. Ситуація наступна. Займається підприємством електровантажними роботами. Чисельність підприємства близько 20 чоловік, з яких 15 чоловік це якраз є електромонтери, які забезпечують дохідну частину підприємства, здійснюють роботи по будівництву енергетичних мереж. Піднявши табель підприємства, ну, ситуація наступна. Електромонтери працюють по 2 години в день, бухгалтер, головний бухгалтер, керівник 8 годин в день в табелі. Тобто про що це говорить? Це говорить про те, що ну, такого бути не може. Якби навпаки, ця ситуація зрозуміла. Ну, при такій ситуації очевидно, що відбувається, заробітна плата сплачується не відповідно до закону, не по табелю, а сплачується в конверті.